Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Чий колір?». Перед вами на столі лежать 5 прапорців різного кольору: оранжевого, зеленого, фіолетового, світло-зеленого та жовтого кольору. На іншому столі лежать інші предмети, також різного кольору. Давайте разом з вами доберемо до наших прапорців предмети відповідного кольору. А зараз ваша черга. Покажіть, будь ласка, де лежить у нас фіолетовий прапорець? Так, вірно. Покажіть, де в нас лежить жовтий прапорець. Так, вірно. Покажіть мені, будь ласка, де у нас зелений прапорець. Так, вірно. Покажіть, де у нас оранжевий прапорець. Так, вірно. І покажіть, де в нас останній прапорець світло-зеленого кольору. Скажіть, будь ласка, чи вірно ми з вами розклали предмети за кольором?